Привіт! Книгарня «Є» отримала доволі велику кількість англомовних книжок. І є з чого вибрати, навіть мені, у кого доволі непогана колекція англомовних книжок. Ви знаєте, що якщо замовляти їх з Європи, то зараз це доволі дорого, а ось тут нічого не треба замовляти з Європи, приходиш, береш, дивишся. І я хотів вам розповісти про ті книжки, які є в наявності, про які я розповідаю в інших відео, або які вже є навіть в перекладах українською, не тільки мої. Для мене завжди важило, що читати переклад, ми завжди розуміємо, що це все ж таки вторинний продукт. Оригінал, він завжди якийсь як ідеал сяє на небі, а переклад – це його версія різномовна, вона може бути в залежності від видавництва, в залежності від перекладача різного рівня якості, але хочеться завжди вірити, що всі українські переклади прекрасні. Тим не менш, це абсолютно вам не забороняє читати в оригіналі. Навпаки, мені здається, що це навіть в чомусь такий позитивний досвід. Якщо у вас є книжка улюблена в перекладі англійською, і ви її так любите, що зрештою можете подивитися, що там в оригіналі, і порівняти переклад з оригіналом. І загалом улюблену книжку читати можна різними мовами, а якщо це оригінал, то він взагалі недосяжний. Що з того, що є в книгарні «Є», ви можете прийти, замовити, подивитися. Поговорю сьогодні про американську літературу. Це насамперед творчість такого класика американської літератури, як Курт Воннегут. Є книжка «Колиска для кішки» Cat's Cradle в двох таких от виданнях, пейпербеках, яких дуже зручних для читання. І є його «Мати ніч» роман. Прекрасно, що українською його видає Вавилонська бібліотека, вже багато у них романів вийшло, не тільки вони, але вони насамперед. От. Але якщо ви хочете почитати в оригіналі, то ось ці книжки. Воннегут, як на мене, не аж надто складний автор. Вони pynchon, це там не delillo, це зрештою той автор, якого можна читати спочатку зі словником, а потім можна зрештою і так. Також в книгарні є, пробачте за тавтологію, є <laughs> три книги Донни Tartt, тобто всі три її романи, які на тепер наявні. Це «Таємна історія», це «Щігель» і «Маленький друг». Ви бачите, що це такі книжки-товстунці, які вам вистачить надовго. Є переклади «Щігля» і «Таємної історії». От, можна почитати, порівняти переклади. Українські переклади, як на мене, прекрасні. «Таємну історію» переклав Богдан Стасюк, а «Щегля» Віктор Шовкун. Чому немає другого перекладу, не знаю. Загадка для мене. Це дуже класний роман її, такий південна готика, її дитинство, пошуки вбивства чи якогось такого незрозумілого злочину. Класний текст. Сподіваюсь, він буде українською. Поки що можете почитати його в оригіналі. Він прекрасний. Також є декілька книжок класика, як і Воннегут, це Джозеф Геллер. Він українською є два романи перекладені, а ось в книгарні «Є» ви можете купити романи «Щось сталося», Something Happened. Ну, припустимо, гарне як золото, оскільки немає офіційного українського перекладу, хай буде так, це насправді фразеологізм. І Catch-22, він є українською в двох перекладах, але це, правда, така культова книжка, яка і в оригіналі дуже сильно діє, тим паче, що вона про війну і про який такий собі, ну, в чомусь абсурд війни, і в тому, що війна насправді завжди це погано, але є і в ній якісь певні позитивні моменти, тому що не можна загострюватися тільки на негативі. Книжки Геллера, які є в книгарні «Є», це книжки, в принципі, дуже чоловічі, насправді. Ось Something Happened – це книга про чоловічу депресію. Вона доволі така собі, ну, м'яко кажучи, невесела, але насправді це книжка для покоління, яке росло на Catch-22, воно стало таким книжкою, виходом з глухого кута кризи середнього віку. І мені з Геллера вона найбільше подобається, вона дуже особиста, дуже чоловіча, і тому чоловіки можуть почитати, як виходити з кризи, жінки можуть почитати, що з чоловіками робиться під час цієї кризи. Це теж корисно. Також є книга есеїв Девіда Фостера Воллеса, його третя книга есеїв, де зібрані його невеличкі тексти, вже посмертні. Це книжка з такими коротенькими нотатками до життя Америки кінця 90-х років, початку 2000-х. Короткі такі, як блискавки тексти, в яких David Foster Wallace аналізує різні явища літератури, лінгвістики, політики. Загалом це ті такі дрібнички генія, які він друкував в журналах, газетах. Їх дуже гарно читати, якщо ви любите таку інтелектуально-іронічну прозу, тому що він, зрештою, у нього нонфікшн теж як проза своєрідна. І, зрештою, це дуже гарне доповнення до його найбільшого, найвизначнішого роману «Невгавний жарт». Маємо ще дві книги Дона delillo. Це його перший роман «Американа» і його один з найвідоміших романів «Лібра». А «Американа» – це своєрідна така подорож Америкою, відкриття Америки для Дона delillo. Ми знаємо, що він італієць, який народився в Америці, в Бронксі, і для нього це, як на мене, це книжка, де він в чомусь приймає свою американськість. Це така собі одіссея, Але не морями і островами, а ось саме Америкою на машинах. В чомусь, хто любить Керуака, вам сподобається, бо тут є певні перегуки з «На дорозі» Керуака, є з Селінджером перегуки. Це така книга дороги для американців, надзвичайно важливий символ, аж до включно там з Кормаком Маккарті, з його романом «Дорога». І це один з моїх найулюбленіших романів Дона Delillo, це «Лібра», Терези про вбивство Кеннеді. Це дуже своєрідне дослідження цієї доби. Прям в деяких моментах Дон Delillo залазить в голови цих персонажів, цих героїв і пише щоденник Лі Харві Освальда, його матері, дружини. Він показує дійсно різні свідомості, різні всі ці обставини, які відбувалися довкола цього вбивства, знакового вбивства, яке змінило історію Америки, за словами Дона Delillo. Він дуже багато досліджував, щоб це написати. Тому ця книжка класна тим, що читаючи її, ви водночас читаєте історію, дізнаєтесь багато інформації про цю добу, про Кеннеді, про ЦРУ, ФБР і дотично всі ці ситуації. І водночас ви читаєте прекрасну прозу. Маємо ще також прекрасного новеліста. Є українською 60 оповідань Дональда Barthelme, а це 40 оповідань. Це друга його збірка вибраного прижиттєва, до якої він включив майже всі тексти, які виходили в окремих збірочках. Це такі теж бризки інтелекту, розуму, іронії, сарказму, сардонічного гумору, щоб це не означало. Такі джазові нариси, джазові такі композиції про Нью-Йорк, про обивателів, про якихось зірок і зірочок. Загалом це книжка дуже-дуже строката і насправді дуже нерівна, але в цьому її плюс. Я завжди рекомендую всім читати Дональда Barthelme по одному оповіданню на день, як смакувати, гурманити. Ось тут 40 днів задоволення вам забезпечено з цими невеличкими оповіданнячками, дуже раджу. Також є книги автора, якого ми перекладали українською, його збірку новел «Пісеньки та наспіви». Це Роберт Coover, це його роман «Вечірка Джеральда», такий собі антидетектив, коли в замкненому просторі відбувається вбивство і намагається з'ясувати, що там стається. Coover любить погратися з жанровими умовностями, у нього багато текстів, які досліджують різноманітні жанри і просто вивертають їх на виворіт. І Вечірка Джеральда саме така. Також є збірочка його, де включено дві його повісті, дві мої найулюбленіші повісті Роберта Coover. Це я перекладаю як Шипшинка Брайер Роуз. Це історія, одна з версій казки про сплячу красуню. Але у Coover вони абсолютно не дитячі. І «Шльопаючи служницю», це його така садомазохістична історія. Але ось тут ланка ось з цих ось сюжетних подій, де розказано про правду дійсно про те, як шльопають служницю. Насправді історія зовсім про інше. Це історія про творчість, коли письменник постійно повторює певний ритуал, сідає до порожнього листа, аркушу, починає щось писати, а потім наступного дня продовжує, продовжує. І в цьому вже бракує якогось задоволення, по тексту і сексуального, еротичного, але багато автоматизму, і ось в цьому автоматизмі намагається Coover знайти смисл. Кажуть, що обряд, який тут описано, звичайно, дуже такий профанний, обряд сам по собі має смисл тільки тому, що він повторюється. От, повторення само по собі додає смислу будь-якому безглуздому діянню. От. Саме про це пише Coover, але ось Шипшинка Брайер Роуз — це зібрані всі версії казачок про сплячу красуню, дитячі, не дитячі, що з нею ставалося, поки вона спала. До речі, в найдавнішій оригінальній версії, найпершому записі історії про сплячу красуню, поки вона спала, вона встигла народити двох дітей. І саме через діти повзали по ній, і вона через це прокинулась. І про це пише Роберт Coover. Тому, насправді, це така міні-енциклопедія казкових сюжетів на прикладі сплячої красуні. Також є дві книги англійського автора Джона Фаулза. Це колекціонер і це його маг. Ну, The Magus, та, є українською. І це дійсно такий постмодерніст по-англійськи, автор інтелектуальний, дуже заглиблений в проблематику філософії побутової людини. І коли він в колекціонері досліджує, такий бере, перекручує міф про Калібана, що насправді, можливо, потворна людина виявиться кращою за красуню, і це все перекручено. Є прекрасна екранізація, дуже раджу. Це така невеличка роман, по суті, може і повістинка, і не дуже він складно написаний, на відміну від «Мага», який є в українському перекладі Олега Короля.
Непоганому перекладі, до речі, шкода, він найбільше відомий у нас цей переклад тим, що там з'явилося слово «непозбувна бентега», але він не тільки цим визначний, там <laughs> насправді багато гарного є. Це роман дійсно про такий культ, про виконування обрядів, про різні там містерії, але які заходять дуже далеко і закінчуються, не буду казати як, щоб не спойлерити. Також є декілька книжок класика, одного з чотирьох найкращих письменників на думку Гарольда Блума, це Філіп Рот, це «Людський бруд», такий варіант пропонують, Human Stain, і «Американська пастораль», яка є українською. Філіп Рот в усіх своїх текстах, здебільшого в усіх своїх текстах, так не будемо загальнити, він багато написав. Він працює з проблематикою єврейства в Нью-Йорку і з тим, як єврею почуватися після Другої світової війни, оце в «Американській пасторалі» багато про це. І в «Людському бруді» так само. Це історії про маленьку людину, єврея в Нью-Йорку. Вони нам більше зараз відомі в версії Вуді Аллена. Вуді Аллен теж про це пише. Маленька людина, інтелектуал, блукає Нью-Йорком або іншими містами, але у Філіпа Рота це більш напруженіше, більш глибше, інтелектуальніше. І з таким собі, я часом мені здається, що це такий понадреалізм, тобто це не сюрреалізм, бо тут доволі все правдиво, а така собі надбудова над реалізмом, над правдою життя. Також є книжка, яку я вам дуже-дуже рекомендую. Це «Три в одному». Я дуже люблю такі книжки. Це Кормак Маккарті, його прикордонна трилогія The Border Trilogy. Це три романи в одній книзі. Якщо будете купувати окремо три романи, це буде божевільні гроші, а так ви можете взяти. Це направду не аж надто велика книжка. Тобто, зрештою, її зручно читати. Ви знаєте, що часом є великі книжки, які читати незручно. Так? Тут десь так 800 сторінок. Тобто, і це визначна його трилогія, в якій він дійсно переосмислює і південь американський, і загалом ось ту залюбленість американців в ковбоїв тут доосмислено якось ці своєрідні стосунки американців з кіньми. Воно у нього часто в романах ось це стосунки людини з кіньми цікавіше за стосунки між людьми. І ось тут це така просто гімн коням, розумним істотам, і продовжувач справи Джонатана Свіфта, який теж коней любив. Значить, дуже рекомендую, це дуже класна трилогія. Її просто важко переказати в трьох словах, бо тут три романи, і вони Тут є лінія, щоб не спойлерити, я просто вам раджу почитати. Направду, Маккарті не аж надто просто пише, так щоб легко зайти в його стиль, але це великий американський автор, його обов'язково треба всім читати. І є декілька книжок Томаса Pynchon, я покажу одну з них, ще є Inherent Vice, є Mason & Dixon, його, я вважаю, що це найкращий його роман, «Веселка тяжіння» теж, але ось це його роман, який він писав найдовше, 40 років, про реальних осіб Мейсона Діксона, англійських астрономів, які креслили межі штату. Тобто це, як завжди у Pynchon, це реалістична основа, тобто це дійсно історія про 18 століття, доволі складною мовою, стилізацію під романи 18 століття написано, але дуже класно і весело в його такому розбишацькому коледжському стилі з таким специфічним гумором, але дуже-дуже історична. І там навіть коли читаєш, там просто банально, ну що ми знаємо про історію Америки 18 століття? Та не дуже багато. Там читаєш, що вони приходять в музей війни одного вуха. І ти думаєш, ну це pynchon вже не вигадував, це вже повна ахінея. А це справді була війна одного вуха. Мушу почитати, це реальна подія. Ну, чи ви знали про неї? Pynchon знає все. От. Тому раджу читати, але мова тут доволі непроста. Поки ми готувалися до відео, іншу <laughs> книжку до Томаса Pynchon купили, це книжка Inherent Vice, але її можна замовити. Це книжка, яка у нас більше відома, бо є екранізація Пола Тома Андерсона, історія про хіппі-детектива, який розслідує дуже дивну справу Золотого Клика, контрабанди наркотиків, але це дуже ностальгійний і цікавий роман про молодість Pynchon, про 70-й рік, про Лос-Анджелес, ось ця субкультура. І дуже, дуже комічний, і дуже, до речі, Inherent Vice порівняно з іншими текстами Pynchon, він не складний мовно. І ще дуже музичний. До нього Томас Pynchon уклав для Амазону спеціально добірку з пісень, які там згадуються, але він би не був Томасом Pynchon, коли половина з цього списку це не реальні гурти, а вигадані ним. Але половина досить таки реальні серф-рокери, можете почитати, подивитися. Тобто це книжка, яка вам закриє цю добу. Якщо ви дуже цікавитеся американською культурою 70-х років, то Inherent Vice – це книга для вас. Загалом в книгарні є дуже багато англомовної літератури, це лише частина, це здебільшого, як ви помітили, американська література з Джоном Фаулзом, англійцем. Приходьте, дивіться, є різні автори, сучасні, несучасні, класичні, кожен щось і кожна знайде для себе. Підписуйтесь на наш канал, клацайте на дзвіночок і читайте гарні книжки. І забув сказати, напишіть нам обов'язково в коментарях про ті книжки, які ви вже з них прочитали або б хотіли прочитати. А можливо, запропонуйте книгарні, є якісь книжки, які я не назвав, які ви тут не знайдете, і ми спробуємо знайти для вас ту саму спеціальну книгу.